Мабуть, прочитаю ще один останній. Цей вірш присвячується всім людям, яких чекають вдома, яких мусять дочекатися живими і здоровими. Цей вірш уже існує у вигляді пісні, яку співають сестри Тельнюк і Козак Систем. А я вам його прочитаю от у вигляді голого тексту, без музики, без пісні. Ти головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому із перепрошитою вірою в серці. Ти головне, повертайся, здолавши чорного зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами. Десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти головне, повертайся назовсім. І народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут. Дякую.